Доброго вечора, дорогі колеги. Ось і настав цей вирішальний день, наша неділя, де ми визначимо 10 переможців. Власне, ми їх вже визначили, ми визначали їх троє. Я, пан Данило і Аня. Хто вона? Аня?
Ну, вона той, хто відповідає за всі шаблони, всі темплейти, які ви бачите у нас в галереї темплейтів.
О. Дизайн.
Можна сказати, професійний виробник темплейтів, да, але взагалі вона дизайнер.
Дизайнер. Отож, дорогі колеги, ми щиро вдячні вам за те, що ви пройшли 5 днів інтенсивного навчання разом з нами влітку. Влітку. Ви вже переможці, ви вже молодці, ви вже суперпедагоги. Отож, ми хочемо розпочати трішечки зі статистики. Адже ви працювали дуже активно, це в нас другий потік, і ми хочемо розповісти трішечки по статистиці. Отож, я передаю слово пану Данилу, який нам трішечки розповість, скільки і чого ви створили за цих 5 інтенсивних днів.
Так, якщо переходити до такої сухої статистики, то за усі ці 5 днів ми з вами створили 583 проекти дошок, тобто більше, ніж 100 дошок на день. І, якщо цікаво, це більше, ніж було в першому потоці, хоча учасників у нас було однакова кількість. Тож, і ці 583 проекти дошок створили у нас 72 учасники, які створили хоча б один проект дошки. І з цих 72 учасників ми отримали 65 сертифікатів. Нам це, можна сказати, найбільш приємно, тому що це означає, що якщо ви зробили хоча б одну дошку, то ви зацікавлені в тому, щоб зробити більше, зробити як мінімум їх 6, а то й більше, і отримати сертифікат від нас з пані Інною. До речі, з цікавого, в нас не було жодної людини, яка б створила 5 проєктів дошок. А ти кажеш про те, що всі, хто був дуже близький до сертифікату, всі завершували свою роботу і доводили до кінця. Можу тут ремарку зробити, що якщо у вас там 4 проєкти, але ви дуже хочете отримати сертифікат, можете надіслати нам з пані Інною в особисті, ми щось вигадаємо, я думаю.
Обов'язково.
Вмовимо пані Інни зробити вам сертифікат. І в фінальному проєкті, 10-му проєкті дошки вже ті, хто добігли цей марафон до кінця, це 32 учасники, які зробили фінальний проєкт дошки, вклали вже свої особисті думки, ідеї і формати в неї. І сьогодні, саме зараз, ми подивимось, які 10 найкращих, ті, хто отримає безлімітну підписку на Xtiles на 5 років без жодних обмежень.
для повного використання. Тож, я думаю, що можемо плавно там та додам до цього переходити.
Так, отож, дорогі колеги, зараз ми визначимо 10 щасливчиків, які отримують, так як пан Данило казав, безкоштовну версію Xtiles. Отож, хвилинку, хвилинку, хвилинку. Впевнена, що ви вже бачите мій проєкт. І 10-й проєкт – це ось такий планер «Щастя з пазликів складається». Тут є 3 сторіночки. Ось колега додала віджити, колега просто супер молодець і додала підсторіночки. Я вам хочу кілька показати. Ось, наприклад. Повернемось назад. І продемонструю ще книжкову круговерть. До речі, колега так поназивала класно свої підсторіночки, що просто неймовірно. Ось. Я вже наперед відкрила, щоб не чекати нічого. Ось такі сторіночки зробила дорога колега. Отож, вітаємо вас. Ваші віджити також чудові. Ось. Це був номер 10. Номер 9 – це мій простір. Почнемо з першої сторіночки. Одну хвилинку. Так. Це планер. Ось. До речі, планер досить такий, бачите? Прям колега розписала, розписала, що потрібно робити. Далі, нормативно-правова база. Розклад дзвінків в нормативно-правовій базі. Сторіночка для колег, сторіночка для дистанційки. Вже скоро почнеться, дорогі колеги, наша школа. І ось тут є критерії оцінювання, наприклад. Ось. Інклюзивне навчання і корисні посилання. Це робота номер 9. Давайте далі.
Неймовірно об'ємний документ. І коли навіть доходиш до останньої сторіночки, яку пані Інна ще не догортала, там ще безліч підсторінок.
Зараз я догортаю.
Тому, ну,
Опа, а в мене щось все чорне стало. Навіть не знаю, що це може бути. Давайте хвилинку зачекаємо. Так.
є, все працює.
Ось мої уроки. Ось, і ось за ці сторіночки йде мова. Ось тут.
Так, ще в календарному плануванні ще безліч всього.
Повністю документи навіть є вбудовані. Ось тут. Ми все передивились, дорогі колеги. Ось тут. Переходимо до номера 7, ні, 8, 8. Отож, це віртуальна учительська. Ну, ніколи не думала, що наші вчителі зроблять віртуальну учительську. Ну, все можна. <laughs> Але у віртуальній учительській ще є навіть віртуальна методична кімната. Я вам зараз покажу.
Отож, віртуальна учительська, знову ж таки, видно, що колега зауч, видно, що колега розуміється, що їй потрібно, щоб було в неї завжди під рукою, положення про атестацію, сертифікація, атестаційна комісія першого рівня, графік. Ну, знаю цю штуку, тому що в мене колега, подруга, вона зауч з виховної роботи і з навчальної роботи. І знаю ці всі моменти. Тому тут одразу видно, що це зауч, зауч, зауч. І ось тут хочу вам показати, там, де методична робота, ось, тут навіть колега зробила окремо методичні об'єднання вчителів-предметників відповідно до їх циклу навчального. Бачите? Супер, правда? Оце віртуальна учительська.
Гарно, що в нас була би пані Інна, тому що ми б з дизайнерами нічого не зрозуміли. Але структура гарна.
Ну, я вам скажу, для будь-якого зауча це от взяв і користуєшся. Все. Все в тебе є, все в тебе під рукою. Також тут є освітній процес, я так розумію, це зауч саме з навчальної частини, тому що тут розклад уроків перших, четвертих, п'ятих, шостих, індивідуальні, учительські і так далі. Ну, мережа класів. Тобто людина собі зробила помічника, який їй завжди буде допомагати. Можна сказати ось так. І звіти. Куди ж без звітів? Переходимо далі. Це в нас буде вже номер 7. Це тижневий челендж, але я так розумію, це тижневий челендж донечки, так? Ну, думаю, що так.
Так.
Отож, дивіться. Бачу, в донечки досить насичений. Літо насичене, донечка вчиться влітку. Далі дивимося. Другу сторіночку вихідні. Ось творчість. І плани на серпень. Зараз завантажиться. Тут ще є віджит. Ось це в нас робота номер 7.
Так, і мені тут найбільше подобається.
Основне сховано в назвах днів. Да. На
Да,
О, я оце про це і хотів сказати.
назві днів виникає.
я ще до цього дійду. Але ще хочу вам показати, як колега цікаво зробила. В назві днів це в нас будуть нові сторіночки. Ось. І в назвах днів розписані заняття дитини із навчальними матеріалами. Оце мама займається своєю дитиною. Ось. І навіть вбудовані інтерактивні ігри. Це у нас номер 7. Номер 6. Це, мабуть, збилось, да?
Та ні, здається, що. Ну, це просто 5, а не 6.
5. Номер 5. Отож, віджети вбудовані. Це мій планер. Віджети вбудовані, думки на сьогодні, планер, робота.
Так, ось. Одразу ж таки, матеріали до уроків, і ось тут можна також подивитись. Для других, третіх, четвертих класів. Так. Корисні посилання і підготовка. Тут також сторіночки вже заповнені. Особистий простір. Бачите, як добре, все в одному місці. І робота, і особистий простір. Ось. Давайте подивимося дошку натхнення, колеги. І календар. Ну, календар ще треба дозаповнити.
Тут колега просто чекає, коли команда Xtiles презентує календар в календарному вигляді.
<laughs>
Можу сказати, що це буде дуже-дуже скоро. І тому можна буде переробити цю сторіночку трохи по-іншому, і вона буде справді ще додасть до цього документу.
Так, добре, давайте далі. Моє власне творіння. Це дуже класний проєкт, тільки нас здивувало щоденний харчовий лабіринт. До речі, тут є навіть, зараз вам продемонструю, тут є навіть ось вкладочки повністю з меню. Ось. Давайте почнемо спочатку. Отож, в колеги є калейдоскоп завдань. Бачимо, в колеги досить насичене життя. Спорт в колеги. Тепер
Та у нас там всі, в кого можна подивитись, всіх завдань, задач, якихось дій дуже-дуже багато, як і всіх нас.
тижневе планування. Самоосвіта, наприклад. О, класно. Табличка. Самостійне навчання, звичайно ж. Куди ж без нього? Ось. Так, прошу вибачення. Ось по сферах діяльності покликання. Ну і, звичайно, вже я вам показувала щоденний харчовий лабіринт. Так. О, отут варто так зараз детально вам розказати, тому що тут багато всього, але його, щоби знайти, треба добряче пошукати. Але дуже багато всього. Отож, простір для діяльності. Здається, простенька дошка, але тут надзвичайно багато. Давайте почнемо з робочого простору. Дивіться, в робочому просторі ось у вас яка структура за розділами. І дивіться, як класно. Є розробки уроків. І зразу відкривається, бачите, ще підсторінки. Можна, я так розумію, це все буде продовжуватись, можна подивитись далі. Виховна робота.
Ось, і це тільки ми дивимося робочий простір. Ось тут. Соціальний паспорт і так далі. Давайте подивимося відомості про учнів та батьків.
Я думаю, що якщо б у нас був би приз за симпатії пані Інни, то оця робота і віртуальна вчительська,
То це, да. <laughs> Це ви виграли, вони би виграли.
то було б складно брати
Да, це точно було б.
з-поміж того.
Дивіться, як прикольно зроблена табличка. Дуже класно. Давайте далі підемо. Корисні покликання. Ось. Планер індивідуальних занять. Я цій людині, цій колезі напишу в особисті і попрошу в неї використати дещо з її дошки, тому що реально дуже класно. Давайте подивимося розклад. А тепер зверніть увагу на сторінки. Просто зверніть увагу. Тепер ви розумієте, як чітко колега все продумала. Так, повертаємося назад. Так, одну хвилинку. Треба ще ж повернутися. От. Добре, що є кнопка «Повернутися на головну сторінку», бо я б заблудилася, як повернутися. Робочий простір ми не додивились, але там ще дуже багато всього. Давайте подивимось особистий простір. Ось. А в робочому просторі сторінок і підсторінок просто неймовірно багато. Давайте ще виховну роботу подивимося. Зверніть увагу знов, скільки ж всього у виховній роботі. Так.
Ще можна по місяцях подивитися її.
Ми бачили, якщо ми вже все почнемо показувати. Корисні покликання, я ж вам кажу, це моя симпатія. В пані Світлани і у вас це дві моїх... Давайте подивимося інформатику окремо. Дивіться, яка інформатика в колеги.
Я думаю, що коли ми поширимо всі проекти, які
У вас відбою не буде.
отримують у нас і будуть переможцями, то до вас будуть надходити багато запитів на те, щоб подивитись цю дошку.
Саме так. Так, о, перейду назад. Оце єдине, що тут не вистачає мені якоїсь великої кнопки. Інна, натисни сюди, щоб вернутися. Давайте самоосвіту ще глянемо. Ось у вас по місяцях освіта. Чудово просто. Взагалі, для мене таксономічне колесо.
Для мене це просто у вас ідеал ідеала. Давайте далі. Це була робота номер 3, номер 2.
Дякую.
Дуже гарна назва. Опрацюй, втіль в життя і драйвуй. Також дуже багато різних сторінок. Ось. Багато вкладочок. Давайте ми все по черзі подивимося. Подивимося розклад ще. Ось. До речі, можна перейти подивитись. Ось. Тут також видно рука зауча. Освітня траєкторія.
Але мені тут дуже подобається структура. Вона для людини, яка ніколи не заходила сюди, вона просто сприймається це.
Да. Надзвичайно легко і зрозуміло, що куди натиснути. Виконання програми за рік. Ось, ну, я ж кажу, видно руку завуча. Таку добре.
А ще мені подобається, на освітньому просторі ми на якійсь консультації розмовляли про те, як вставити картинки по типу, як в Інстаграмі, щоб вони прогортувались. І ось там на освітньому просторі, на останній сторіночці, якраз за рахунок ембеду це і вставлено. Але щось пані Інна нам не хоче показувати це освітній простір.
Де? На траєкторія, освітня траєкторія.
Ні, найостанніше, останнє, освітній простір, після НУ.
То особистий, то особистий.
Ну, пробачте, воно там і погано видно, але я мав на увазі оцю галерею, да, вона дуже мені сподобалась, тому що ми якраз на консультації про це говорили і тут вже реалізували.
Ось. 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 Давайте подивимося ще НУШ вкладочку, тому що тут ще в НУШ в колеги просто, просто все, що треба. Нормативна база початкової школи, так як я вже казала, зразу видно зауча. Платформи для вивчення, наприклад, навчально-методична скарбничка. І особистий простір. І є планер на 3 місяці. Ось тут він. Ось особистий простір і планер на 3 місяці. Ось план на 3 місяці. І план на рік ще колега не доробила. Ну, доробите.
Це цей, на 24-й.
Да, що ж, переходимо до фіналіста, до першої нашої роботи. Життя як проект. <laughs> Я навіть не знаю, що сказати, колега просто молодчинка, тому що настільки чітко, структуровано, по кольорах класно. Ви подивіться просто на кольори, настільки все до толку класно і просто гарно структуровано. Ось тут є покликання, ми переходимо, бачимо, що нам потрібно зробити. Ось, повертаємось назад.
Це за тижнями. Професійна діяльність. Візьмемо, наприклад, самоосвіту. Дивимось. І зразу є мета, що потрібно зробити. Ось, повертаємось назад. Так, візьмемо, наприклад, я вчитель. Ну, тут видно, що вчитель точно інформатик. Зразу видно. Давайте візьмемо, подивимось другий клас. Ще колега не донаповнювала класи.
Та там, щоб все наповнити, треба протягом року це наповнювати, тому і
<laughs> Я менеджер освіти.
до навчального року підготовлено, і можна буде з цим працювати.
Звичайно, звичайно. Тим більше вже структура є, розуміння, що куди натискати є. І онлайн-ресурси вчителя. Подивіться, яка графіка. Ви просто подивіться на цю графіку. Пані Світлана, ви просто в нас геній графіки, геній бачення кольорів. Так, я надіюсь, пані Світлана є. І ось тут вже є особисте сім'я, улюблениці, подорожі і харчування. Давайте от харчування подивимося. Ще колега не донаповнила. Давайте сім'ю подивимося. Це подарунки, я так розумію, будуть. Так, давайте перейдемо вже до собачки, до песика. Ось про песика. Розумію, що з песиком регулярно гуляють. Сімейний лист бажань, план харчування і список. Але work-life balance просто ідеально класний. Тому перше місце ваше. Що ж, дорогі колеги, я впевнена, що ви також в захваті переглянули роботи колег. Одразу впевнена, що у вас з'явились нові ідеї, як ще можна використати Xtiles, тому що ми самі дивимося, і в нас самих вже нові ідеї з'явилися, як його можна ще використати. Використовуйте Xtiles і не тільки для вчителювання, не тільки для педагогіки, але й для вас особисто, тому що це чудовий сервіс для планування. Тепер передаю слово пану Данилу.
Так, ну я думаю, що фінально вже хочу вас всім подякувати. Дуже багато разів вже це казав і на нашій останній зустрічі. Дуже коротко скажу, що, на жаль, як я анонсував, наш засновник не зміг підключитися до нашої сьогоднішньої зустрічі, тому що у нас зараз таке все активне і дуже швидкоплинне життя, яке часто змінюється, тому, на жаль, через особисті обставини не вдалося під'єднатися. Але я думаю, що це не, сподіваюся, як мінімум, що це ніяк не зменшить ваших вражень від нашого інтенсиву, що ви будете продовжувати користуватися Xtiles, Будете писати нам в Xtiles Україні, що покращити, що змінити, що навпаки гарно. І будемо дуже сподіватись, дуже вдячні всім, хто поширює про нас інформацію в Фейсбуці, в Viber-спільнотах, в різних інших вчительських спільнотах, тому що і мені, і пані Інні вже приходять інформація про відмітки нас в соціальних мережах. Це справді нам не тільки дуже приємно, а й дуже потрібно з точки зору розповсюдження Xtiles, для того, щоб більше людей про нього дізналися. І ще раз вам дуже-дуже дякую всім, хто долучився і сьогодні, і був з нами протягом нашого інтенсиву. Якщо щось, ми завжди на зв'язку, завжди в Телеграмі можете нам написати, мені в особисті. Нагадую вам про те, що в кожного з вас є промокод на покупку Xtiles, коли у вас закінчаться блоки. Він безмежний в плані дії, безмежний в плані кількості використання, тобто за потреби ви можете ділитися з вашими колегами. Тож, всім гарної неділі і гарного вже ще, я думаю, що вчителям важливо побажати навчального року гарного, який вже не за горами, але треба встигнути відпочити до того моменту, ще є час.
Ну, відпочити – це перше і must have, що повинні вчителі зробити, тому що в нас попереду знову новий навчальний рік, і нам потрібно набрати сил і енергії. Але те, що ви влітку навчаєтесь, те, що ви влітку 5 днів приділили, інтенсивно навчались, не просто навчались, а інтенсивно, активно навчались, це ви вже просто величезні молодці. Тому бережіть себе, цінуйте себе, відпочивайте і будемо вдячні, якщо напишете нам хороші фідбеки, ваші враження і тегнете нас в соціальних мережах. Ми на зв'язку, якщо щось потрібно, ми завжди відповідаємо. Все, на цьому дякую.